Хочемо привітати люблячу маму, бабусю і тещу з ювілеєм 60 років Андрійчук Марію Олексіївну. Мамочка, ти найрідніше, що є в цьому житті. Адже перше, що я почула, це був твій голос у моїй колисці. А перше, що я відчула, це твої теплі, турботливі руки. Мені ніколи не забути все те, що ти для мене робила. І прости мене, якщо іноді я не помічала смутку в твоїх очах. Я нескінченно люблю тебе, і моя подяка не має кордонів. Я бажаю тобі тільки здоров'я і багатьох років, моя улюблена і чудова матуся. А також у цей день 36 років тому ви з татом одружилися. Батьки, я вдячна вам за безтурботне дитинство, за любов, ласку, розуміння. Кожного дня молю Бога, щоб давав вам здоров'я на довгі роки і жаги до життя, і ви не переставали піклуватися один про одного. Мирного неба! Я вірю в нашу перемогу і скору зустріч. З найкращими побажаннями донечка Віта, онучки Марія і Софія, зять Арнон. І у подарунок ця пісня для вас. Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала за кожен успіх мій. Душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене накрила, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне у маминих очах, надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, Іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне. Іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. Маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне. Іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться.